Прикриваючи. Прикриваючись пішов. Ви прикриваєте, ви працюєте як двійка.
Це тренувальна база добровольців. Командир ставить завдання захопити територію водонапірної вежі.
Контакт!
Контакт! Контакт! Граната!
Залягай!
Все добре, чуєш мене? Чуєш мене? Не відключайся, чуєш?
Чую, чую.
Питайся, де, що, куди поранено?
Що? Куди поранило?
Нога.
Пораненого солдата відразу забирають медики.
Давай, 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 давай.
Ми вже тут навчилися досить гарно і злагоджено працювати. Всі знають свої позиції, знають, що робити. Єдине, як ви правильно зауважили раніше, ми повільно рухаємося. А повільно це дуже небезпечно, це додаткові втрати.
Не пасуть задніх і дівчата, серед них і 20-річна студентка Іра.
Ситуація, яка склалася в нашій країні, від нашого супротивника можна чекати дуже багато різних несподіванок, тому краще бути готовими, ніж потім ставати жертвами.
Бійці шикуються на плацу, аби відпрацювати пересування зі зброєю.
Ворог ззаді! Бігом! Бігом! На коліно!
Пісня бойовий дух піднімає і ворога лякає.
Січ! Січ! Наша! Наша! За Дніпро! За Дніпро! Пливемо, пливемо, пливемо чайками! Пливемо, пливемо, пливемо чайками!
Зараз добровольці відпрацьовують навчання боєм. Усі умови наближені до реальних фронтових. У пересуванні по-партизанськи не відстають і дівчата, хоч і навантажені амуніцією.
Екіпірування, ну, трохи важче, але якщо йде атака і ти відступаєш, ти просто не думаєш, скільки там на тобі вага.
Один в полі не воїн. Особлива увага до пересування в парі.
Укриття!
Сюди прийшли хлопці, які незабаром підуть до армії та добровольчих батальйонів.
Ну, навчають партизанської війни, можна сказати. Одним словом. Захищати батьківщину. Зараз самі знаєте, який стан речей в країні. Ну і потрібно, то згодиться кожному громадянину.
Інструктори – професіонали, мають бойовий досвід у миротворчих місіях та у зоні АТО.
Також мобілізовані. Є люди, які просто пройшли вишкіл, залишились тут. Приходять зовсім різні люди. Ми орієнтуємося на людей, які працюють повний робочий тиждень, але при цьому хочуть бути готові, якщо настане потреба взяти зброю.
Зараз їдемо на нашу ще одну базу.
А це вже блокпост добровольців. Завдання – знайти сепаратиста.
Оружие, запрещенные вещества.
Солдати відкривають багажник, там несподіванка.
F1! Лягти на землю!
Граната, лечь на землю!
Лягай, лягай, лягай. Та граната не зривається, бор, стань.
Дивіться, як ця влада нас штурмує. Фашизм не пройде!
Руки на голову!
Бійці вчать, як захоплювати будівлі та знешкоджувати ворога.
Давай гранату.
Вишколи добровольців організували навчальний центр «Бескид» та «Допомога армії України».
Це десь, напевне, з серпня місяця ми розпочали, в зв'язку з тим, що треба хлопців підготувати до тої ситуації, яка в країні склалася. В зв'язку з тим, що добровольці йдуть фактично непідготовлені. Тому у нас є більше 15 інструкторів.
За півроку тренувань тут уже вишколили 1000 добровольців. Ольга Зеліско, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
І закидуєш.